Перший прототип «Запорожця» побачив світ у 1973 році. Новий варіант вийшов ще за 2 роки. У 78-му вже з'явився цей концепт, який отримав назву ЗАЗ-1102. Під час розробки інженери надихалися американською автівкою. Це була тодішня новинка – Ford Fiesta. Він мав стати новою віхою радянського автопрому та замінити собою відомий вухастий «Запорожець» ЗАЗ-968. Тоді була традиція усі прототипи називати словом «перспектива».
Вот перед вами наша украинская перспектива, которая была запроектирована на заводе «АвтоЗАЗ» в 1976 году.
Але цього «Запорожця» не прийняли до серійного випуску. Причини називають різні. Найпоширеніша – хотіли уникнути конкуренції з черговою моделлю «АвтоВАЗу». Тоді встигли виготовити лише три прототипи «Запорожця». А це єдиний екземпляр, який зберігся до наших днів. Його зміг забрати собі заводський випробувач Іван Кошкін.
Кошкин договорился с директором, чтобы по остаточной стоимости металлолома ее продали. При этом он еще выбрал себе импортную коробку, импортный двигатель. И получился здесь вообще симбиоз. То есть перед вами, как бы можно сказать, маленький аэробус европейский.
Але ця автівка все ж таки потрапила у серію, але вже через 10 років. Зараз вона відома як «Таврія» і майже втратила зовнішню схожість із своїм прототипом. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.